Хто такий директор?
Це сміливець, який наважився взяти на себе такий нелегкий вантаж — посаду директора.
Людина, яка йде завжди, завжди попереду часу.
Яка веде весь колектив за собою.
Хто такий директор? Це людина, яка працює на майбутнє. Яка від праці відчуває кайф. Яка вершини досягає і всі перешкоди долає. Хто такий директор? Це людина, яка з задоволенням ходить на роботу. Яка із року в рік продовжує себе, своїх вихованців.
Це людина, яка робить усе, щоб в садочку панувало взаєморозуміння дітей, батьків та вихователів.
Досконалість та високий професіоналізм, гуманність та справедливість.
Це людина, яка проживає життя з кожним своїм вихованцем, яка пишається досягненнями своїх вихованців, яка любить свою роботу та як своє життя.
Той, хто вміє бути суворим та чуйним. Любить всіх дітей і обожнює вихователів. Хто такий директор? Це людина, яка зроблена просто стояв. Це людина, яка завжди у прекрасній фізичній формі. Яка свої думки і почуття щиро віддає дітям. Це людина, яка створює затишок у нашому садочку. Це людина, яка дбає про нашу безпеку.
Народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй-яй, ла-ла-ла-ла-лай-лай-лай, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй-яй, ла-ла-ла-ла-лай-лай-лай, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй.
Сьогодні дванадцяте червня. Для нашого садочка велике свято. У нашого шановного директора Олени Миколаївни день народження.
Щоб мир та спокій панував у родині.
Хай щастям наповниться кожна година.
Хай оминають вас біль та хвороби.
Хай у вашому житті стелиться життєва дорога.
Хай легко працюється та все удається.
Хай все добре множиться та збувається.
Здоров'я міцного та щастя багато.
Всього найкращого ми вам бажаємо.
Щастя, удачі бажаємо.
Хай щастя приходить вам кожну годину.
Від горя боронить молитва свята.
Щасливою буде життєва стежина для вас на многі літа.
Ви є джерелом натхнення для нас, вказуючи нам правильний шлях.
Нехай ваш день народження буде сяючим та яскравим, як яскраві кольори веселкової палітри.
З днем народження вітаємо, побажань багато маємо. Зичимо щастя і добра, доля, щоб як мед була, і шампанське, як іскрилось, а удача не барилась. Миру, ласки, теплоти, хай буде радість там, де ви.
Вітаємо!